І саме бажання привело тебе до ІТ, так?
Така глупость, мені здається.
Ти вибач, якщо знову ж таки задала таке питання, тема про те, яка не про замовчування.
Багато людей кажуть, головне там не гроші.
Зупиняю запис. Всім привіт! Сьогодні своїм досвідом поділиться наш випускник Віктор Дмитрович. Я вітаю тебе, Вікторе. Почнемо одразу, мабуть, з найголовнішого. Де ти зараз працюєш, чим займаєшся, над якими проєктами зараз реалізуєш свої навички та можливості?
Прямо зараз я працюю в компанії AUTODOC на позиції Python девелопера, Data Science Department. Но поки що я там працюю тільки 3 місяці. До цього досвіду я працював QA на посаді QA Manual.
Угу.
Ну, також автоматизував тести інколи. Прямо зараз я вивчаю пайплайни, Kubernetes, а так загалом відділ займається аналітикою продажів, сегментацією клієнтів, товарів, прогнозуванням продажів, відхиленням від запланованих і реальних фактичних показників. Ну і дуже багато всього цього стосовно аналітики та Data Science. Це як для мене це дуже цікавий відділ і робота.
Розкажи, будь ласка, як ти потрапив до цієї компанії, чи швидко знайшов свою роботу?
Ні, не швидко. Дуже довго, довго я намагався перейти з тестування до розробництва. Дуже довго навчався і в Hillel, і в Hillel також, і самостійно багато. Ну, так, потрапив в цю компанію. Так, отримав просто дзвінок, колись відправляв своє резюме CV, і я навіть не пам'ятаю коли, але мені подзвонив керівник департаменту і пригласив на співбесіду.
Яким найскладнішим елементом, етапом було проходження співбесід?
Саме
Тестове, бо я знаю, більшість не люблять тестові завдання. Особливо, знаєш, що дуже багато ж онлайн, так, саме проходить цей формат перевірки знань та навичок людини.
Ні, ну, в мене була одна співбесіда, коли онлайн, ну там перевіряли навички, але це було таке дуже поверхнева перевірка. А тут в компанії AUTODOC мені дали просто завдання на дом, Дали час, за який треба зробити, там за день, напевно. Ну, багато часу, завдання не таке велике, не таке складне. І я його виконав і все передав керівнику. Сподобалась моя робота. І після цього ми продовжили співбесіду, так сказати.
А яка в тебе взагалі освіта, окрім проходження відповідної кількості курсів?
Вища політехнічний університет міста Одеси і також економічна, бакалавр економічних наук і радіотехнічних наук.
Клас. А працював за цією спеціальністю?
Ні, <laughs> можна сказати, що ні.
Угу. А взагалі, як до ІТ прийшов? Чому пав вибір на цей формат галузі?
Ну, тому що зрозумів, зі всіх сторон стало зрозуміло, що весь мір потрохи міняється, змінюється, і все уходить в IT-сферу, в комп'ютери. І стандартна, як сказати, офлайн робота вже не так перспективна і не так оплачувана. <clears throat>
А як давно ти почав цікавитися ІТ? Скільки тобі тоді років було?
Ну, цікавився я давненько, а саме працювати став з 30 років, 5 років тому.
Клас. Не страшно було починати ІТ в 30, коли тут і в 17, і 18 років, дуже багато поруч, так, колег?
Ну та, <laughs> дуже багато колег було і є набагато молодше, але ні, мені було не страшніше і все добре. Головне, що цікаво, а далі це все вже побочні ці обставини.
Угу. А як обирав напрям?
Та не обирав. <laughs> Мені було дуже гарний знайомий, і він працював так і працює тестувальником. Ну і я його попросив мені допомогти перейти у IT-сферу. Він мені дав там завдання, дав книжки, дав матеріали, які треба вивчити, щоб зрозуміти трохи. Я це все зрозумів, вивчив і почав працювати мануальним тестировщиком, тестувальником.
Угу. А курси ти для цього проходив якісь чи лише виключно самостійне навчання?
Ні, спочатку, щоб почати мануальним тестувальником самостійне навчання, а потім, коли вже почав працювати в IT-сфері, так сказати, я вже почав навчатися і досі <laughs> навчаюсь вже 5 років. Ну і навчаюся більше. В Hillel я проходив курси Project Manager і багато курсів JavaScript, Pro, Basic, там ще якісь були. А потім самостійно вивчав Python, Ruby. Ну і досі вивчаю.
Клас. А скажи, будь ласка, щодо от якраз самостійного навчання, які складнощі бувають і які переваги? Я розумію переваги щодо там, скоріш за все, вартості, так? Це однозначно ти не сплачуєш за подібне навчання, але і знаю, що є відповідні моменти щодо самостійного навчання і використання цієї інформації, коли там ментор, скоріш за все, там в записі, так, або якась інформація доступна лише тут і зараз, і нема можливості задати відповідні моменти, питання, щоб уточнити, так, якісь нюанси. Як в тебе відбувається цей процес самостійного навчання?
<clears throat> Ну, прямо зараз, коли я вже працюю на цій посаді, більше це вже Google і ChatGPT. А до цього, щоб потрапити на цю посаду, самостійне навчання, ну, в порівнянні з курсами, наприклад, Hillel, дуже складно себе мотивувати, кожен день займатися, особливо після роботи. Я це робив кожен день практично після роботи, після 7 години вечора, після 8, там, до 10, до 12. І це дуже складно, але сам я навчався, ну і сам навчався, потім я зрозумів, що самостійно це дуже, ну, набагато повільніше, ніж з ментором. І тоді я знайшов, як ви казали, співробітника 18-19 років, який набагато краще мене розуміє програмування. І за окрему плату ми з ним вже, він мене навчав. Я задавав безпосередньо вже всі питання, що мені цікавили. Ну і таким чином я також довгий час з ним навчався, ну і паралельно сам.
Угу. Ну, тобто це реальна менторська, так, більш історія, коли є конкретна можливість пропрацювати кожен момент з відповідним експертом.
Так. Ну, ми більше все ж таки робили pet project і онлайн завдання, де багато. Там, ну, там багато і так пояснювань в онлайн цих платформах, але він більше, в мене багато питань було і є в процесі навчання, і це дуже зручно, коли одночасно можна їх вирішувати, а не гуглити і деякий час і розбиратись.
А щодо курсів, як знаходив курси?
Ну, в Гілелі мені дуже подобається, там багато конференцій, якихось мітапів було, багато гостей з різних компаній. Я практично всі ці конференції як презентації посіщав. І після цього я вирішив, що треба і навчатися <laughs> в Гілелі. А так дуже корисні, дуже цікаві теми обсуждались там на всіх презентаціях. Тому так. Ну, також в Одесі багато моїх знайомих навчались в Гілелі і дуже рекомендували навчання в цій школі.
Окей, ти почав шукати роботу під час навчання чи вже після завершення курсів? Як проходив в тебе цей етап?
Ну, під час навчання, як я вже казав, я вже працював мануал тестувальником. А просто в мене була завжди, <clears throat> так сказати, мета перейти в розробники. А це не дуже виходило одразу, тому приходилось дуже багато навчатись. Так, я почав навчатись в Гілелі після того, як вже почав працювати.
QA-тестувальником, правильно?
Та-та.
Добре, ти працюєш паралельно, вдається в тебе поєднувати з навчанням, щоб перейти в інший профіль. І далі, які твої кроки були далі? Ти шукав роботу самостійно, розсилав резюме, чи чекав, поки, можливо, в тій компанії, в якій ти працюєш, знайдеться відповідна позиція?
Всі варіанти, <laughs> все пробував і розсилав резюме, і дуже багато переписок в LinkedIn рекрутери, і в самої компанії дуже намагався перейти в відділ розробників. Но це дуже довгий час ніяк не вдавалося. За недостаточностью опыта, так сказать. И, то есть без опыта, без досвіду крайне складно було знайти позицію розробника.
А скільки часу приблизно зайняло в тебе?
Ну, якщо перейти в розробники,
Перейти і отримати саме вже роботу, офер.
ну, якщо саме як так активно і практично кожен день, ну, дуже багато часу, коли я став приділяти навчанню, це було останні 2 роки.
І після цих 2 років я нарешті <laughs> отримав позицію розробника. А до цього ще 2 роки, можна сказати, там то навчався, то не навчався, так, то на вихідних щось подивлюсь, то вільний час. А так іменно постійно, на постійній основі, кожен день після роботи, навчання — це приблизно 1,5-2 роки навчання, щоб отримати досвід, достатній досвід, щоб отримати позицію розробника. Ну, це, я вважаю, це дуже індивідуально і дуже залежить від компанії, від позиції, тому це не обов'язково. Я дуже багато відеороликів дивився і в Ютубі, хто там знаходив роботу і за півроку, і за рік, і так далі. Ну, це дуже індивідуально і таке. В мене такий <laughs> шлях вийшов.
Погоджуюсь з тобою, мабуть, такі ролики, там, де люди знаходили роботу дуже швидко, мотивували, так, змушували не опускати руки, але я все одно задам це питання. Це дійсно не маленький термін, коли ти там 1,5-2 роки шукаєш роботу, в тебе родина, в тебе і дійсно амбіції відповідні, але от щось не складається. Не було такого все ж таки, що ні, мабуть, це ж не моє, щось не виходить, краще залишитись там, де я зараз, нормально платять, плюс-мінус нормально реалізован, ну не виходить. Ну от що робити? У нас доросле життя, і ми повинні бути там, де є, да, там, де виходить, умовно.
<laughs> Ну, це також знову ж таки залежить від характеру, від якихось внутрішніх індивідуальних черт характеру. В мене мені не подобається в моєму житті дуже довго сидіти на одному місці, і я так не можу. Мені завжди потрібен розвиток. І для мене це дуже сумна позиція працювати всю жизнь на якоїсь однієї позиції і робити щось монотонне або ну, конвеєрне, можна так сказати.
Скажи, будь ласка, що можеш порадити людям, яким цікавий цей напрям, але вони, можливо, ще вагаються, чи потрібно йти в ІТ, бо дуже багато експертів, дуже багато людей, і вони, мабуть, ще не знайшли ту саму відповідь, чи вистачить їм тут місця, коли тут і штучний інтелект, і паралельно дуже багато експертів, які вже багато років тому отримали відповідні знання та знайшли роботу і вже досвід. Як думаєш, що можеш порадити?
Ну, перш за все, якщо це цікаво, то це треба вивчати, і це треба цим займатися. Мені це було цікаво і зараз дуже цікаво. Тому я нічого іншого не розглядаю. А стосовно роботи, <clears throat> після повномасштабного вторгнення, то з роботою стало набагато складніше. Ну і багато там ви чули, напевно, ці великі компанії, там Apple, Facebook і так далі, скоротили штат сотрудників, і дуже складно було знайти. Мені було дуже складно, особливо без досвіду, знайти роботу. Ну, і я так розумію, і зараз складновато, але мені здається, це просто очередна волна, яка через деякий час знову буде дуже великий попит, і знову будуть потрібні всі в IT-сфері. Вона просто почне нову хвилю розвитку.
Є топ-3 поради для людей, які ще думають про ІТ?
Поради, три поради. <laughs>
Як не опускати руки, як перейти в цю сферу правильно, як правильно обрати напрям, де ти зможеш реалізувати себе?
Ну, то, по-перше, це питання мотивації. Якщо замотивований чоловік, то він знайде і час, і бажання, і все. Стосовно напрямку, я дуже багато, знову ж таки, дивився Ютубу, читав, що є, що існує в IT-сфері. Не обов'язково писати код, багато менеджерських позицій, багато аналітики, дизайну і так далі. Ну, це треба просто для себе прийняти рішення, в якому напрямку розвиватись, і вчитися, постійно вчитися і отримувати відповідний досвід. Ось так.
Дякую тобі так за таку щиру відповідь. І головне, як на мене, ну дійсно тут основна фундаментальна історія, все залежить від людини, від її бажання і поглядів, так, на життя. А з якої сфери ти прийшов і як довго ти займався?
<clears throat> Можна сказати, сфера підприємництва, <laughs> предпринимательства, занимался торговлей, намагалися як бренд натуральних продуктів зробити.
<clears throat> Було декілька магазинчиків фізичних. Також паралельно з цим був цікавий досвід дистриб'юторства продуктів питання в Одеській області від Херсонського заводу, якого не було представників в Одесі. І я намагався цю продукцію також <clears throat> впровадити. В мене дуже були гарні продажі цього продукту, і я намагався цей продукт розширювати, розпоширювати по іншим торговим точкам і мережам. Та. Ну, такий більше підприємницький досвід до IT-сфери.
Скільки років ти займався цим?
<clears throat> З 2012-13 рік, тобто, а в сферу IT в 19-му, ну, тобто 7 років десь я цим займався.
І саме бажання привело тебе до ІТ, так? Не тому, що в ІТ багато грошей, ти там чув, що там дуже класні зарплати, а саме
Ну, також не можна казати, що там не гроші, не гроші.
зацікавила тебе ця сфера, так?
Це така глупость, мені здається, багато людей кажуть, головне там не гроші. Ну, для мене це дуже велике питання гроші, особливо коли в тебе багато дітей і сім'я. А гроші це також дуже, це на рівні з інтересом.
Ми з тобою знаємо, ну, що дуже багато людей мають інвалідність різної категорії, але це ж не означає, що людина не може себе реалізувати або повинна сидіти лише вдома і відповідно, ну, не реалізовувати себе. Скоріше за все, знаєш, хотілося роздивитись, як твій приклад, розказати просто свою історію, що можливо не опускати руки, що можна навчитись, що можна піти в ІТ тим паче, тому що зручно і класно, так, відповідно, цей напрям може закрити твої і побажання, і діагноз ніяк не впливає ні на що.
Ну, насправді, мені здається, і так тут зрозуміло, що людям з інвалідністю це набагато краще працювати з комп'ютером і складніше знайти якусь фізичну роботу. Но в мене просто з мого досвіду ніколи ніхто ні разу не запитав, чи є в мене інвалідність, чи в мене все добре з руками, ногами, з головою і так далі. Тобто це ніколи не піднімалось, і я розумію, що зараз в наш час це дуже важливо, коли багато ветеранів з війни, це особливо їм складно і дуже важливо знайти роботу саме в ІТ. Ну, я просто не знаю, в мене Ну, <clears throat> як я розумію, ну, для роботодавця все ж таки первинне — це твої навички і твоє бажання, аніж твоя там група інвалідності. Ну, зрозуміло, що роботодавець намагається допомогти в цьому напрямку, но, ну, перш за все, це навички, бажання, мотивація.
А чому, думаєш, не прийнято говорити?
Ну, тому що в нас не прийнято говорити.
Або ставити такі питання? Як на твою думку, це саме перетин кордонів людини з інвалідністю, чи навпаки, що потрібно підіймати це питання, спокійно обговорювати, люди відкриті для обговорення, нема нічого страшного задати питання якесь.
Немає нічого страшного. Ну, можна підіймати, напевно, питання. Просто ну, люди з інвалідністю, вони, як я розумію, з мого досвіду, вони не хочуть якось себе відрізняти від інших людей ніяким чином. Це, ну, ми всі однакові, і це дуже погана практика, коли люди просто оцінюють друг друга там за якимись фізичними або зовнішніми там признаками, або там національними признаками, або там мовними і так далі. Це, ну, тому я вважаю, що це і не прийнято. Ну і самим інвалідам не дуже приємно, коли про них кажуть, що вони чимось відрізняються від людей без інвалідності.
Ти вибач, якщо знову ж таки задала таке питання, але воно доволі актуальне, доволі важливе, бо люди переймаються, люди чомусь у деяких моментах або соромляться, або не готові, або, знаєш, закриваються у мушлі і сидять вдома, або не знають, ким себе реалізувати, і на цьому ставлять крапку. І, мабуть, коли показуєш, що все ок, і в житті можна реалізуватись, і в житті точно багато людей, які навіть не ставлять ці питання, так, тому що їм дійсно це не важливо, вони не бачать в цьому проблеми. Мені здається, це можна про це розказати, показати, продемонструвати і, можливо, стати тією самою мотивацією для інших.
Ну та, ну, мені здається, в плані мотивації тут краще подивитись Ніка Вуйчича, чоловіка, який без рук, без ніг, все. Головне, в нього є мета, є мотивація, він до неї рухається. І це взагалі фізичні якісь признаки ніяк не впливають на твій розвиток, можна сказати, душі або інтелекту, ментальних способності і так далі. Це просто якісь стереотипи соціальні, які, на жаль, дуже розвинуті в нашому суспільстві і набагато менше розвинуті або развиті в європейському, западному суспільстві.
Погодься, ти людина, яка реалізувала себе, знайшла свою роботу, до якої йшла точно не один місяць і не півроку, але чомусь тобі здається, що ця тема про інвалідність не актуальна, або настільки не актуальна, або нащо її підіймати, бо, можливо, комусь це буде або не цікаво, або незручно. А може, навпаки, нам потрібно розказувати, показувати, що є люди, які реалізували себе отак, а не тому, що людей в ІТ з інвалідністю нема. Знаєш, без такого.
Ні, ну тут питання стереотипів і внутрішніх установок в твоєму мозгу. Багато людей, багато моїх друзів кажуть, так от куди в 35 років іти там програмувати? Ти там весь день, все життя працював там в торгівлі, наприклад, як я, в дистриб'юції, торгівлі, продуктів питания. І ти взагалі не знаєш, що таке код, функція і класи, і об'єктно-орієнтоване програмування. Але коли є бажання, ти береш і вивчаєш. Те ж саме з інвалідністю. Хтось собі в голову вбив, що він, якщо в нього там якась фізична проблема, вона може йому якось заблокувати щось. Це тільки на рівні своїх думок і на рівні свого мировоззрения какого-то. Ну, це стереотипи, з якими треба боротись, і ну, це більше питання якихось психологічних курсів, якихось менторів, психологів, які будуть ці блоки і стереотипи знімати з голови, тому що вони дійсно мішають життю.
Я вдячна тобі за щирі відповіді, за те, що поділився своїм досвідом. Щиро бажаю реалізації всіх запланованих ідей та планів. І ще раз дякую тобі за сьогоднішню зустріч.
Дуже дякую, навзаєм.